Усім привіт! Сьогодні я розповім про зимові дитячі книжечки, які є у нашій домашній бібліотеці. Це будуть як переклади, так і книжки українських авторів. Сніговірші для малят. Це збірка віршиків видавництва Старого Лева, яка вперше вийшла 2018 року. На жаль, зараз її відшукати у продажу досить складно, однак усе ще можливо. Але не забуваймо, що вона також може бути у бібліотеках. Тут містяться ніжні, милі, кумедні вірші сучасних українських поетів та чудові малюнки наших ілюстраторів. Рекомендую хоча б раз взяти цю книжку до рук. Рік у лісі. Це віммельбух польської художниці Емілії Дзюбак. Це своєрідний лісовий календар, який, звісно ж, починається із зимових місяців. Цурпалко Джулії Дональдсон з ілюстраціями Акселя Шефлера, видавництва Читаріум. Дуже цікава історія про патичка, гілочку, який несподівано опинився далеко від родини. Різдвяна історія зі щасливим фіналом. Дуже рекомендую. До речі, є мультфільм, знятий за цією книжкою, але лише англійською The Stickman. Аксель Шефлер «Шусть і Шуня. Різдвяна ялинка». Видавництво Art Books. Малечі зазвичай подобається ця серія, тому якщо ви вже знайомі з цими героями, обов'язково придбайте ще й цю книжечку. А якщо ні, то вона також буде класним варіантом для знайомства. Гарні ілюстрації, мало тексту і шрифт великий, тож сміливо можете дарувати малечі під подушку. Мишеня Тім не хоче їсти італійської письменниці Анни Казаліс. Це одна із книжок серії про мишеня Тіма. Якщо вашого малюка складно нагодувати, можливо, ця книжка допоможе. Дія відбувається взимку. Друзі, на сьогодні це все. Чекайте продовження згодом.